Відразу відповідаю на часті запитання. Я включаю на обігрів, щось руку ставлю, він не гріє. Дивіться. Після того, як ми його перемикаємо з охолодження на обігрів, там потрібно десь там хвилини там три-п'ять у кожного по-різному на кожному кондиціонері, щоб реле перемкнуло зовнішній блок на обігрів. Потім він там починає грітися, і тільки там хвилин через п'ять він починає дути теплим повітрям. Тобто не спішіть, почекайте. Якщо у вас там він робочий, там все з ним нормально, то він буде нормально гріти. Так? Тобто зразу він там не буде там дути як вентилятор теплим повітрям. Це перше. Друге, звідки мені знати, чи працює саме мій кондиціонер на обігрів? Майже там всі дев'яносто відсотків вони працюють на обігрів. Просто є інверторні, там ті, які там гріють там до мінус двадцяти, там, ну, так? І є там просто звичайні кондиціонери, які гріють там до мінус п'яти, до мінус семи. Але майже всі вони і гріють, і охолоджують.